Вівторок, 23 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! 10 квадрокоптерів «Аутел Ево Макс 4Т» сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Вони оснащені тепловізорами, що дозволяє захисникам працювати як у світлу, так і в темну пору доби. Отримали бойові пташки бійці різних військових частин, які дислокуються на території нашої громади. Закупили їх за кошти платників податків. Вартість обладнання – понад 2 мільйони гривень.
Хороші якісні квадрокоптери, які дуже добре себе зарекомендували. Ними можна працювати і для розвідки, ними можна працювати і вдень, і вночі, і можна використовувати так само і для скидів безпосередньо. Це один з тих квадрокоптерів, які ми найчастіше передаємо разом з 3T-термалом, з тепловізором і з так званими матрацами. Це DJI Matrice 33. В цьому році таких квадрокоптерів ми передали вже 58 штук. Власне, і плюс 600 FPV-дронів в цьому році передали. Наступного тижня чекаємо ще нові партії, які отримуємо в результаті зіграних тендерів, і так само будемо далі передавати для різних підрозділів Сил оборони. Цих 10 аутелів – це бюджетна закупівля. Дякую нашим платникам податків за сумлінну наповнення дохідної частини, за те, що допомагаєте нам допомагати силам оборони. Загальна вартість 10 аутелів – 2 мільйони 400 тисяч гривень. Ну і, власне, чекаємо зараз знову ж таки зіграних тендерів по 3Т, по матрасах, по аутелах, по FPV-дронах, для того, щоб допомагати ще більше і більше і більше.
Хмельницький отримав чергову гуманітарну допомогу від німецького міста Штутгарт. Зокрема, для комунальних підприємств передали 7 генераторів різної потужності, а для пожежників – 13 дренажних насосів «Кьорхер» та рукави до них. Крім того, наші ДСНСівці у лютому відвідають Штутгарт для обміну досвідом із закордонними рятувальниками.
Штутгарт став нашим містом-партнером разом із Дрезденом буквально 2,5 місяці тому. Але насправді і до моменту такого формалізації відносин Штутгарт, Дрезден допомагали і до цього. Вчора ми отримали насоси для ДСНСівців, для наших рятувальників. Вчора ми отримали 7 генераторів різної потужності, які будуть застосовані на комунальних закладах Хмельницької територіальної громади. Насправді це вже дійсно не перша допомога, і Штутгарт передавав буквально в грудні місяці попереднього року меблі для дитячої лікарні.
Минулого року теж були генератори, була вода і були інші матеріальні речі, які передавалися для комунальних підприємств, для внутрішньо переміщених осіб. І співпраця з цими німецькими містами – це не лише про матеріальне. Минулого року наші дітки їздили в Дрезден на відпочинок, і це було абсолютно безкоштовний відпочинок для наших дітей, для міста. Вони фактично діляться своїм досвідом в розбудові міст. Наші архітектори їздили в Штутгарт, наші спортсмени їздили в Штутгарт, це і велосипедисти, це і бігуни. Цього року, буквально в лютому, за один місяць наші рятувальники знову їдуть в Штутгарт. Там налаштовується досить хороша комунікація, співпраця для обміну досвідом. Насправді не лише нашим рятувальникам можна повчитися в німецьких, а й німецькі рятувальники вчаться в наших рятувальників, тому що, на жаль, ми маємо такий досвід, якого немає багато міст і країн світу. На жаль, ми маємо досвід ліквідації страшних ракетних атак в Хмельницькому, маємо наслідки ліквідації прильоту шахедів та інших, насправді, бід, яких не мають інші міста.
Увіковічнити пам'ять про полеглих військовослужбовців хмельничанин Дмитро Чорненький започаткував проєкт «Мемокод». Він створює QR-коди, відсканувавши які можна дізнатися більше про героїв російсько-української війни. Перший хмельничанин, у якого з'явився QR-код пам'яті – Віталій Поліщук. Нині розробляють QR-коди і для інших захисників.
Збираю інформацію героїв через знайомих, через близьких і виставляю в себе на сайті. Віталія Поліщука так вийшло, що я знімав інтерв'ю з його дружиною Анастасією. Коли в мене з'явився цей проект, в мене прийшла в голову ідея, то, що написати її і зробити вже інформацію. Плюс про нього дійсно багато було інформації, багато відео знято. Це цікава людина з великою біографією. Ще планується додатково десятки кодів, вже написали мені, вже якби на сайті заношу інформацію. Плюс в мене можна залишати спогади про людей, які знали цю людину, і цим самим якби ділитися про те, яка людина була насправді. Це наша пам'ять, дуже важливо зберігати інформацію. Є таке, що люди знають там біографії якихось відомих зірок голлівудських і так далі, але не знають інформацію людей зі свого міста, які живуть тут, які віддали життя за те, щоб за Україну, за те, щоб ми тут ходили і жили.
Як створити сімейну ферму, що таке сільський зелений туризм, як написати грантову заявку і виграти? Відповіді на ці і не тільки питання можна буде отримати у школі успішного аграрія. До 29 січня триває набір на дводенний інтенсив. Подати заявку можна за посиланням на сайті Хмельницької міської ради.
Нову книгу «Різдвяна зірка» презентував школярам кам'янець-подільський письменник Сергій Боднар у Хмельницькому. На зустріч з автором в обласну бібліотеку для дітей запросили учнів Хмельницького ліцею номер 17. З 2022-го в книгозбірні стартував проєкт «Письменник-воїн. Слово зброя». Сергій Боднар розповів також про три книги, написані в окопі, адже з перших днів повномасштабної війни викладач образотворчого мистецтва взяв до рук зброю.
Під час повномасштабного вторгнення було написано дві збірки: віршики про війну, віршики про перемогу. Дитячі віршики, наприклад, написані на нулі. Ну, зручно було, блокнот в кишені, виймалося, коли був час, і писалося. У нас створився такий цікавий проект там же. Вчитель з мого міста фізкультури, він також зі мною служить. Я пишу від руки казочки, він фотографую, скину йому по сигналу, він їх в телефоні читає. І ми створили такий на YouTube канал Санькович, і там ці казочки.
В нашій бібліотеці з початку війни ми організували такий проєкт «Письменник воїн. Слово зброя». З автором зустрічаємось вперше. Так сталося, що нам видавництво надіслало книги цього автора Сергія Боднара. Ми знали, що це вчитель, що це художник, що його дуже люблять діти, тому організували таку зустріч.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!